Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Все, що варто знати на цю хвилину. Далі новини у марафоні для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». Майже півсотні разів били з авіації та здійснили сімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Рашисти продовжують гатити як по позиціях наших воїнів, так і по цивільному населенню. Зранку у нашому Генштабі повідомили, росіяни і надалі зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За добу сталося понад три десятки бойових зіткнень. На Харківщині наші захисники відбили атаку в районі Масютівки. На Донеччині відбиті штурми поблизу Кліщіївки, Невельського, Новомихайлівки та Мар'їнки. Водночас українські військові продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках та успішно закріплюються на досягнутих рубежах. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний поспілкувався з Марком Міллі, головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів. Ключова тема – ситуація на фронті. Говорили і про постачання військової допомоги Україні, зокрема техніки та боєприпасів. Головнокомандувач подякував за підтримку, а також наголосив, українська армія, попри надскладні мінні поля противника, протитанкові загородження та систему вогневого ураження, методично знищує ворога і далі веде наступальні дії. На декількох напрямках є успіхи. Українські воїни – герої. Генсек за рік зернової угоди успішно пройшло більше тисячі кораблів, відвантажено понад тридцять мільйонів тонн зерна та іншої продукції. Весь цей час Росія постійно намагалася угоду зернову зупинити, блокувати, затягувати процес. Тобто використовувала потенційний голод у всьому світі як шантаж. А після виходу з угоди стала бити по всій портовій інфраструктурі. Україна налаштована виконувати і далі свої зернові зобов'язання, але хто з партнерів допоможе, дасть супровід у морі чи таки дотисне Путіна повернутися в угоду.
Кінець липня. Сезон жнив в Україні. Вже намолотили два мільйони тонн нового врожаю. У цей період експорт завжди сягає піка. І саме зараз шантажистка Росія виходить із зернової угоди, відверто погрожує суднам, які зайдуть в акваторію Чорного моря, і потужно обстрілює наші порти. Росіяни саботували зерновий коридор від початку його роботи, навмисно гальмували перевірку кораблів у Туреччині і створювали черги, бо це додаткові збитки для України. З цього травня працювати було вже нестерпно. За простій суден та порушення строків наші зерновики заплатили мільярд доларів.
Останні три місяці зерновий коридор працював дуже погано, і в червні ми мали можливість експортувати два мільйона тонн, В травні це був один і три мільйона тонн. Що коли заключаються договори навіть з країною, яка, у якій триває війна, всі хочуть розуміти чіткі терміни поставки.
Зерновики кажуть, безпечний експорт морем можливий, якщо судна з продовольством будуть супроводжувати бойові кораблі. В ідеалі підтримка турецького військового флоту.
Це може бути інші країни НАТО, наприклад, такі як Румунія і Болгарія, які також мають вихід до Чорного моря, які навіть зі своїх територій могли б забезпечувати контроль і безпеку для комерційних суден. Зволікати нема куди, тому що чим більше ми зволікаємо, тим більше Росія буде задавати агресії, тим більше вона буде бити по інфраструктурі, в тому числі морській.
Надати свої військові кораблі не наважиться жодна країна, певен посол України в Туреччині. Партнери зацікавлені у продовженні зернової угоди в форматі, як вона діяла весь цей рік. Туреччина й сама імпортер нашого збіжжя, тож великі сподівання, що президент Ердоган таки дотисне Росію.
Ніхто сьогодні з міжнародних партнерів не готовий взяти на себе відповідальність за фізичну охорону суден чи вступати в збройні сутички з Росією. Тому тут треба шукати шляхи виходу насамперед в рамках існуючого формату. Важелі впливу у Туреччини на Росію є. Ми сподіваємося, що відбудуться відповідні переговори.
Нині ситуація з експортом не така критична, як була торік. Зерновим коридором ми вивезли залишки ще з двадцять першого року. Україна налагодила й альтернативні шляхи – залізницею, автотранспортом, річковими портами Дунаю. На місяць понад три з половиною мільйони тонн. Але все це дорожче і довше, ніж перевезення морем. І з'їдає гроші аграріїв, а відповідно й бюджет України. А експортувати цього сезону нам треба щонайменше п'ятдесят мільйонів тонн. Якщо коридору не буде, експорт розтягнеться.
Україна буде робити те, що може робити, а отже залучати альтернативні шляхи для вивезення зерна, тому що ми маємо ще перехідних залишків минулого сезону порядка дев'яти мільйонів, це зернові олійні культури. Вже в Україні намолочено досить достатня кількість, скажімо так, і нового врожаю, який новий врожай вже експортується. А чекати, що десь колись хтось там домовиться, що зернова угода буде працювати, у нас часу немає.
За продовження зернової угоди нині активно виступає Китай.
中国人民和美宽广的 地球完全如。
Туди йшла третина нашого експорту. Завжди лояльний до Росії, зараз Пекін може почати тиснути на Москву. США нададуть Україні двісті п'ятдесят мільйонів доларів на підтримку фермерів і теж думають, як вплинути на Путіна. Паралельно маємо удар з іншого боку. Польща, Болгарія, Угорщина, Словаччина та Румунія хочуть продовжити заборону на імпорт зернових з України аж до кінця року. Попри рішення Єврокомісії скасувати заборону п'ятнадцятого вересня, Польща заявила, купувати українське зерно не буде, мовляв, захищають своїх фермерів. Але транзит діє. Те, що така позиція грає на руку Росії, визнають і самі поляки.
Це дуже поганий показник для відносин між Україною і Польщею. Захист фермерів окей, але ще до того треба втягати Україну і витягати з впливів Росії. Я думаю, повної блокади не буде, тому що е, е, це зерно і так по правилах Євросоюзу, як Євросоюз і більшість держав скаже, що так, то воно буде заїжджати.
Тим часом Міноборони України заявило, відтепер всі судна, які прямують до окупованих чи російських портів, будуть розглядатися Україною як такі, що везуть воєнні вантажі. Їх чекає доля крейсера «Москва». Наталія Кулик, Оксана Михайлова та Наталія Жуковська. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Двоє загиблих людей, щонайменше дев'ятнадцять поранених, серед них п'ятеро дітей. Такі наслідки ворожого ракетного обстрілу Миколаєва в ніч проти двадцятого липня. Окупанти вгатили по центру міста ракетами Х двадцять два. Рятувальники лише напередодні ввечері завершили пошукову операцію. Що відбувається зараз на місці влучання і як місто пережило цю ніч, запитаємо у кореспондентки Луїзи Єрьоміної. Вітаю, Луїзо. Отже, чекаємо від вас інформації нової.
Вітаю, Петре. Сьогодні ніч в Миколаєві минула спокійно, а ось напередодні вночі було дуже гучно. Зараз ми на місці влучання російської ракети. Ось, подивіться, напередодні тут жили люди, а тепер на місці цього будинку суцільна руїна, тут все вигоріло вщент. Саме в цьому будинку загинуло літнє подружжя. Про це стало відомо в четвер ввечері після завершення пошуково-рятувальної операції. Працівники Де Ес Ен Ес протягом всього дня розшукували людей під завалами.
Рятувальна робота на цей період завершено. Продовжується робота щодо розбирання конструкції. На час завершення аварійно-рятувальних робіт дві особи врятовано, дві особи загинуло, вісімнадцять осіб травмувалося, також травмувався один співробітник Де Ес Ен Ес.
Наразі відомо, що життю постраждалих внаслідок ворожої ракетної атаки нічого не загрожує. Їм амбулаторно надали допомогу. Наслідки російського обстрілу продовжують ліквідовувати комунальники. Люди самі беруться за прибирання власних осель, виносять уламки та потрощене скло. Жителі будинків, з якими ми спілкувалися, розповіли, що тільки-но почали оговтуватися від минулого обстрілу, та тепер їм знову треба братися за ремонт квартир.
Когда я уже в коридор бежал, вот этот звук уже был ракеты летящей. Как и в прошлый раз, ее уже было слышно. И это уже было понятно, что сейчас где-то будет здесь взрыв.
Зі зруйнованого ракетою будинку усіх мешканців евакуювали. Наразі місцева влада пропонує жителям понівечених осель переселитися. Адміністрація Центрального району займається описом населення, в якого дуже серйозно пошкоджено майно для відселення в інші заклади, тобто тимчасове перебування людей в комунальних закладах міста. Після завершення пошуково-рятувальної операції комунальники тепер беруться за розчищення місця Прильоту російської ракети загалом постраждало більше шістдесяти житлових будинків. Постраждалим мешканцям зараз роздають плівку та фанеру, аби ті могли затулити розтрощені вікна. Наразі це вся інформація. Петре.
Дякую. З нами була Луїза Єрьоміна з Миколаєва. Йдемо далі. Генсек ООН рішуче засудив атаки росіян на чорноморські порти. Зазначив, це матиме негативний вплив далеко за межами України. Тож сьогодні Рада безпеки ООН обговорить наслідки виходу Росії з зернової угоди. Сполучені Штати уважно стежать за діями Росії в Чорному морі, заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Кремль руйнує інфраструктуру і нищить зерно, а це може серйозно вплинути на постачання продовольства до різних куточків світу. В адміністрації Байдена вважають, що Росія може здійснити удари по цивільних суднах. Американська посол в Україні Бріджит Брінк запевнила, що Вашингтон продовжить шукати шляхи для експорту українського зерна. Назвала атаки обурливими новим виявом жорстокості Росії щодо українців. Додала, це демонструє повну зневагу росіян до людей у всьому світі. Адже чимало країн чекають на зерно, яке постачають з українських портів. Президент Володимир Зеленський прокоментував рішення Національного банку України про виведення з ринку Сенсбанку. Це банк, який працює в нашій країні та належить російським олігархам, наголосив президент. А також закликав уряд підтримати необхідні пропозиції, зокрема і заради вкладників.
Були застосовані санкції Ер Ен Бе О, і тепер буде правильним, щоб Кабінет міністрів України невідкладно розглянув відповідні пропозиції Нацбанку України та підтримав їх щодо цієї фінансової установи в інтересах вкладників заради фінансової стабільності та елементарної справедливості.
Росіяни досі не дають інспекторам МАГАТЕ піднятися на дахи енергоблоків Запорізької атомної станції. Про це йдеться у черговому звіті організації. Зазначається, що агентство продовжує запитувати такий доступ, однак фахівці встигли побачити у машинних залах першого, другого та четвертого енергоблоків вантажівки. А от видимих слідів вибухівки інспектори не виявили. Окупанти ж не припиняють тиснути на персонал станції. За інформацією нашого енергоатому, загарбники намагаються схилити співробітників до запуску четвертого енергоблоку. Через фізичний та психологічний тиск впродовж останнього тижня з Енергодару виїхало тридцять працівників. Їм вдалося вибратися на підконтрольну Україні територію. Українці з більш-менш спокійних тилових областей невтомно підтримують переселенців постраждалих через ракетні обстріли, а тепер ще й від підтоплень. Так, хмельничанка Василина Рохова за підтримки айтівців і волонтерів вигадала цікавий і дуже потрібний реєстр «Сільська хата». Там за кілька кліків можна знайти будинок або квартиру у Львівській, Чернівецькій чи Хмельницькій областях, яку господарі надають переселенцям безкоштовно.
Будинки, область, село, які умови, що є. І людина вже заходить собі і дивиться, ага, Львівська область, ага, Чер... Чернівецька.
Такий простий вигляд має всеукраїнський реєстр будинків «Сільська хата».
Просто йде, йде реєстр, кількість осіб вказує. А вони телефонують там по контактах, телефонують і конкретно мені допомогли його.
Цей перелік помешкань, де може оселитись будь-яка родина, що постраждала через війну, вигадала Василина Рохова. Досвід жінка перейняла в Ірландії.
Ну, якось так давай.
Там біженців реєструють одразу після прибуття і просто в аеропорту пропонують різні варіанти для проживання.
Реєстр.
Маючи у селах домівки своїх родичів, де ніхто не мешкає, Василина готова безкоштовно розмістити там родини переселенців. Звісно, біля багатьох хат треба попрацювати, але в них можна жити, як і в тисячах інших у тилових областях України.
Люди відгукнулися, які мають будинки, які повиїжджали за кордон. Вони кажуть, в мене стоїть от хата, каже. Ми там до війни жили, каже, у нас там все є.
Саме завдяки одному із селян тепер має домівку родини Світлани Кащук. Жінка разом із чотирма дітьми та чоловіком змушена була тікати від ракет із різної Снігурівки, що на Миколаївщині. Торік у квітні родина не знала, куди податись. Але довідавшись, що в невеликому селі Кописти на Хмельниччині пропонують дім, не вагаючись, поїхали.
У нас дві кімнати, там ми переділили меблями дівчата, хлопці, кухонька, і тут були ми з чоловіком.
Зараз чоловік Світлани боронить країну на Донбасі. Жінка влаштувалась на роботу і обживається в новій оселі, бо до своєї досі не може повернутись. Після підриву окупантами Каховської греблі її будинок затопило.
Він нібито стоїть, але в хаті калюжі. Вот. І все, що там було, там холодильники, я не знаю, мікроволновка, оце все, комп'ютери, то, то нічого немає. То нічого немає. Їхати немає куди.
У Копистинському старостаті нині мешкає два десятка переселенців. І жодного дня люди не жили у садочках чи школах. Селяни одразу давали постраждалим від війни свої порожні будинки і радо долучилися до проекту «Сільська хата», бо мають ще чимало осель, які можуть стати тимчасовим прихистком.
Ми ніколи не відказуємо. На селі Колибань наші є хати, які люди согласні їм відкрити. Да, десь там місцями, може, та хатина потребує ремонту, але ми в цьому поможемо. Помагаємо одіялами, подушками, речами.
За реєстром, який створила Василина Рохова, уже зараз понад дві тисячі родин можуть знайти домівки в різних областях України. Жінка мріє, аби її розробка стала державною програмою для тих, хто шукає притулку. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Це все, що ми встигаємо розповісти. Більше новин за п'ятнадцять хвилин. І далі до нас доєднується з розмовною студією Яна Брензей.